Із яке ми згадаємо, яке ми з вами е, акцентуємо сьогодні, поглибимо його, це є мутації. Мутації та їх властивості, е, поняття про спонтанні мутації, а також поговоримо про біологічні антимутаційні механізми, про які ми, в принципі, з вами згадували минулого разу, коли говорили про механізми захисту генетичного матеріалу організмами. Прошу також звернути вашу увагу на те, що дані поняття, які будуть нами сьогодні розбиратися для, для розуміння явищ, процесів, які відбуваються в нашому житті, в природі, вони стосуються не тільки виду людина розумна, вони стосуються абсолютно всіх біологічних систем. Ці поняття, вони є універсальними для біологічних систем. Першим. <clears throat> Першим заговорив про мутації і, що е, важливо, про те, що викликає мутації, то, то про мутагени, Гуго де Фріс. Нідерландський ботанік, генетик, і він перевідкрив в тисяча дев'ятсотому році і підтвердив одночасно із Карлом Коренсом та Чермаком закони Менделя. Ну, як ви бачите, Мендель залишив значний слід в історії генетики, тому що, звичайно ж, його припущення на той час були якимись взагалі неможливими, так, його закон, значить, припущення, його закони на той час були неможливими, і дуже багато вчених, вони перевідкривали ці закони, вони перевіряли дуже багато, дуже довго, дуже довго люди не змо-, не могли прийняти усвідомлено і за правду, не за якусь космічну історію, а за правду саме, саме ось ці генетичні закони, саме основні генетичні поняття. Він ввів поняття у науку про мутації і розробив мутаційну теорію. Модельним організмом, на якому він проводив свої дослідження, стала енотера ламарка, рослина, яка має неви-, короткий вегетаційний період, а також має інтенсивне розмноження. Так от, мутації. Мутації, що являють собою стійкі зміни генетичного апарату, що виникають раптово і призводять до змін тих або інших спадкових ознак і функцій організму.
Мутаційна теорія нам говорить з вами про те, що мутації вони є, вони не мають певної направленості, їх не можна запрограмувати і виникають вони раптово. Класифікація мутацій може бути проведена в декількох напрямках. Мутації можна класифікувати за характером прояву, за місцем виникненню, два, за характером змін спадкового матеріалу, за походженням. Сьогодні у нас чотири пункти, так, які стосуються класифікації. Інші іще можуть бути. Більшість захворювань, давайте чесно говорити, більшість захворювань, вони являються захворюваннями, виникнення їх, невірно говорю, їх виникнення являє собою мутаційну природу. За характером прояву. За характером прояву бувають домінантні і рецесивні мутації. Відповідно, тут у нас іде з вами мова про те, в, яко, в якій алелі, якого гену в домінантному чи в рецесивному гені відбулися певні мутації. Більшість із них, більшість із них є рецесивними. І ця їхня рецесивність, ось ця їхня рецесивність дає можливість, от дивіться, якщо ми маємо з вами ось такі варіанти, так, генотипу, у нас є дві гомозиготи і одна гетерозигота, то тільки в цьому варіанті гомозиготного стану за рецесивною ознакою дана мутація, вона може проявитися у фенотипі. Тому дуже багато мутантних алелей, мутантних гени, генів, вони присутні в нашому організмі генотипічно, фенотипічно, тобто зовні при цьому не проявляючись. Домінантні мутації проявляються у гомо- і гетерозиготних організмах, але їх є меншість, і в цьому є перевага, і проявляються вони вже у першому поколінні. Чому? Тому що за законами Менделя, якщо ми говоримо тільки про закони Менделя, так, про перший, другий і про третій, то перший закон у нас Менделя – це ем, закон одноманітності, то саме ось під цей перший закон Менделя і підходить виявлення мутацій у першому поколінні, але виявлення домінантних мутацій. Наприклад, полідактилія Багатопалість є мутацією, яка успадковується за аутосомно-домінантним типом. Що це означає? Це означає, що даний ген, він знаходиться не в статевій хромосомі, а в соматичній, і він є, ця ознака є домінантною. Чому важливо, чи в аутосомі, чи в аутосомі, чи в статевій хромосомі знаходиться ген? Важливим це є тому, що відбуватиметься успадкування щеплене зі статтю, чи ніякого відношення до статі по факту успадкування цієї ознаки не матиме. Рецесивні мутації – це мутації, що не проявляються в гетерозигот, як ми з вами тільки що вияснили, і можуть, можуть проявлятися у наступних поколіннях, коли піде розщеплення. Наприклад, другий закон Менделя, там, де у нас іде розщеплення за фенотипом три до одного, а за генотипом два до одного до одного. Наприклад, рецесивний характер має така мутація, як альбінізм, відсутність пігменту в клітинах. Далі. Наступною класифікацією являються у нас мутації за впливом на життєдіяльність, діляться на летальні, сублетальні і нейтральні. Зверніть увагу, не існує, не існує корисних мутацій. Мутація нейтральна може стати корисною тільки тоді, коли вона співпаде із е, зміною навколишнього середовища, тобто коли зміниться навколишнє середовище, ця ознака раптом стане необхідною, яка утворилась нейтральна до цього, і організм завдяки цьому виживе. Але це буде один організм на тисячу, на мільйон. В цьому суть от мутації, забігаючи наперед, так, мутації – це не тільки негативно, це не тільки погано. Мутації являлися базою, вони являлися рушійною силою під час еволюційних перетворень. Якби не було мутацій, можливо б не було ось того всього розвитку форм життя на землі, і, можливо б, вид людина розумна взагалі не існував би зараз, і ми не обговорювали, не знаю, нові моделі телефонів або якісь іще речі. Летальні, звичайно, спричиняють смерть, а сублетальні дуже сильно знижують діяльність організма і можуть призвести до е, ослаблення, неможливості розмноження, ну і ранньої, наприклад, загибелі. Так? Ну, от нейтральні, вони за звичайних умов не впливають. Але от нейтральна, вона не тільки може стати корисною, вона може стати і сублетальною, або летальною, знову ж таки, при умовах, які зміняться. Дуже багато е, чого залежить від умов, наскільки вони є стабільними або наскільки ж вони змінюються. Далі. За місцем виникнення вони є соматичними і генеративними. Соматичні – це ті мутації, які виникають в соматичних диплоїдних клітинах, і часто дуже вони не передаються спадково, обмежені тою особиною, в якій вони виникли. Прикладом може бути мозаїцизм або пухлинне переродження клітин, тобто ракові клітини, ракові пухлини, які виникають в організмі людини, вони є прикладом соматичних мутацій. Тому що чим являється, по суті, ракова клітина? Це клітина, яка неконтрольовано росте. При цьому її генетичний матеріал, він видозмінюється. Генеративні, вони виникають в гаметах або в клітинах, які є попередниками гамет, тому генеративні мутації, вони, звичайно ж, передаються з покоління в покоління. За, за характером змін спадкового апарату вони можуть зачіпати гени окремі, вони можуть зачіпати мутації окремі хромосоми, або можуть зачіпати навіть геноми. Як це? Це випадок, коли був собі диплоїдний набір хромосом, тобто була певна кількість хромосомних пар, у яких було по дві гомологічні хромосоми. І раптом ці хромо... кількість цих хромосом під час дії якогось мутагена, чинника, вона збільшується до чотирьох хромосом, в, до чотирьох гомологічних хромосом. Тобто із диплоїдного набору хромосом утворився тетраплоїдний набір хромосом. Кратна – це явище поліплоїдії, наприклад. І, до речі, явище поліплоїдії вчені навчилися використовувати дуже класно в сільському господарстві. Чому? Тому що кратне збільшення гомологічних хромосом, воно призводить до кратного збільшення розміру плодів, розмір, розмірів висоти стебла, так? І ну, чому, якщо диплоїдний помідор має масу плоду сто грамів, то тетраплоїдний помідор, якщо на нього подіяти мутагеном, Він утворить, а вчені вивчили, звичайно ж, вони вивчили основну дію основних мутагенів, так, які існують, це біологічні, хімічні і фізичні, і вони використовують дуже часто і для дослідів, і для виведення навіть нових сортів рослин. От, то чи не утворити рослину із тетраплоїдним набором. От, якщо був сто грамів плід, то в тетраплоїдної рослини буде двісті грамів плід. Вигідно? Вигідно. І по факту дана мутація, вона і не являється генетичною модифікацією. Так, це не генетично ж модифіковані продукти, не ГМО, не ГМО. Які проблеми? Тетраплоїдний та й тетраплоїдний. Мінус, звичайно, полягає в тому, що е, наступного покоління вже не буде. Насіння буде нежиттєздатним, так, статевого розмноження не буде відбуватися. Може бути вегетативне розмноження, може бути при таких випадках, але тільки для тих рослин, для яких воно можливо, так? От, е, чому виникають? Чому виникають мутації? Джерелом мутації є, звичайно ж, перебудова нуклеотидних послідовностей Д Н К. Перебудова нуклеотидних послідовностей Д Н К може виникати в результаті модифікації молекули Д Н К під час рекомбінацій, може виникати під час е, помилок реплікації або репарації, може бути під час інтеграції, тобто вживлення чужорідної, наприклад, вірусної Д Н К, шкідливої дії речовин метаболітів, наприклад, гідроген-пероксид аш два о два, або ж може бути переміщення через переміщення генетичних мобільних елементів, тобто через е, зміну місця розташування елементів у хромосомі. І порушення може бути цілісності хромосом та їх кількості через дію, знову ж таки, певних факторів. Мутагени, мутагени, так, дійшли. Згадували про них сьогодні, але дійшли. Мутагени – це специфічні фактори, не можемо сказати, що це тільки речовини. Це фактори, це чинники, і які можуть бути, які можуть викликати мутації. Вони можуть бути ендогенними, вони можуть бути екзогенними, вони можуть бути фізичними, хімічними і біологічними. Екзогенні мутагени – це ті мутагени, які діють е, ззовні. Ендогенні мутагени – це ті, які діють із середини.
Наприклад, помилки в реплікації, репарації, рекомбінації – це, звичайно ж, буде ендогенна мутація. Радіаційне випромінювання, рентгенівське випромінювання – це буде уже, звичайно ж, екзогенний фактор. Фізичними являються випромінювання, всі види, температура, хімічні – це у нас пестициди, антибіотики, сполуки важких металів і біологічні віруси, грипу, чиста Д Н К у вигляді кільцевих молекул, або ж антигени, або ж стрибаючі гени. Така у нас також є тема. Мутагенез. Мутагенез – це процес виникнення мутацій. Тобто мутації – це те, що змінилося, мутагени – це те, що спричинило, мутагенез – це процес виникнення мутацій під дією зовнішніх і внутрішніх чинників. Можуть бути або зовнішні, можуть бути або внутрішні, можуть бути прям комплексно, прям бонусом і зовнішні, і внутрішні чинники. Е, мутагенез може бути природній. Звичайно ж, природній мутагенез відбувається без впливу людини. Штучний мутагенез, ну, це отам до всіх <laughs> видів ем, досліджень, до хитрих вчених із рослинництва, по рослинництву, так, в сільському господарстві. От, і природній мутагенез ще називають спонтанним. А от штучний називають індукований, тобто спричиненим. В основному використовуються радіоактивні викиди, відходи, випромінювання, діоксини, пестициди або штучно синтезовані антибіотики. Це все речовини, які можуть бути використаними, не те, що можуть, вони використовуються для спричинення мутацій. Але проблема в тому, що мутацію не можна замовити. І для мутації, для неї от вчення, так, говорить нам про те, що для мутації немає мінімального порогу. Будь-яка концентрація, будь-який, будь-яка інтенсивність впливу чинника, вона може призвести мутації. Основні біологічні антимутаційні механізми. Жоден організм, як біосистема, не зацікавлений. Він не допускає, він не потребує, він не хоче, він проти мутацій, тобто змін, які в ньому виникають. Сталість генетичного матеріалу у тому числі є одним із показників гомеостазу.
І для захисту від шкідливих мутагенних впливів мають механізми. У людини вони реалізовані здебільшого на молекулярному, клітинному та організмовому рівнях. На молекулярному рівні яким чином іде захист? Репарація, так, виродженість, повторюваність. Ми говорили про це, про те, що триплетів є певна кількість амінокислот, є певна кількість генетичний код, універсальний, гени повторюються, дуже є багато, велика кількість ділянок хромосом, де інформація взагалі не кодується. Це все захищає на молекулярному рівні від мутацій. На клітинному рівні є таке поняття, як апоптоз. Коли в клітині виникають мутації, і е, ці мутації виникають в соматичних клітинах, і клітина на молекулярному рівні не може виправити ці мутації, то ця клітина включає так звану СОС-систему. Ця СОС-система, вона її відкрив Радман в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, вмикається і активує групу генів, що зумовлюють захисну відповідь на пошкодження Д Н К у вигляді загибелі клітини. Апоптоз – це коли клітина сама себе вбиває. Клітина сама себе вбиває в той момент, коли ем, виправлення мутацій на молекулярному рівні воно є неможливим. На рівні організму здійснюється, захист здійснює імунна система, звичайно ж. Найпотужнішим механізмом, навіть якщо ми сьогодні згадували про ракові захворювання, якщо у вас активна імунна система, і ви дотримуєтеся здорового способу життя, і вона тому у вас один із чинників, вона є активною, ви піклуєтеся про свій організм, то ваша імунна система, вона знищить е, ракові клітини, пухлинні клітини на початкових стадіях розвитку. І взагалі вчені е, говорять про те, що кожного дня, кожної години, кожної, кожного там період якийсь часу в організмах виникають ось ці ракові клітини. Вони виникають, але тут же імунна система їх знищує. Тому, якщо ви піклуєтесь про свою імунну систему, про свій організм, організм ваш віддячить вам сторицею завжди.
Імунна система розпізнає клітини з мутаціями, і за участі специфічних речовин і клітин вона їх іммобілізує і розщеплює. Тобто вона їм робить ням-ням. Знешкодження хімічних мутагенів в організмі людини також відбувається завдяки процесам біотрансформації. Найактивніше такі процеси відбуваються в печінці. Піклуємося про печінку. Печінка може вас захистити від мутагенів. Імунна система захищає вас від мутацій.